Представляєте? Їду з, прав... з плавання. Мене забирає папа, йому треба ще бути на роботі. Ми йдемо йому на роботу. Він мені включив комп'ютер. Дивіться, що я знайшов. Схема е, лін, е, ли, гілок київського метрополітену дві тисячі тринадцятого року. Дивіться, скільки хотіли побудувати. Хотіли ще дві гілки побудувати. Лівобережна гілка і Подольсько-Вигурська гілка. Хотіли побудувати Мостицьку, Виноградську, Синеозерну на зеленій гілці станції, ще хотіли на зеленій гілці Промиш... Промишлену, вулицю Грабунову, Дарницький вокзал і е, Ленінградська площа. Хотіли у нас біля Чабанів хотіли побудувати після Теремків Одеську і вулицю Крейслера Аврора і автовокзал Теремки хотіли побудувати. На червоній гілці хотіли нічого будувати, вона вже повністю добудована. Бачите, це капець. І хотіли стільки побудувати. Вообще. І тут є зараз станції Примари. Ну, не всі. Є от Львівська брама і Теличка. І, ну, нема Герцени між Лук'янівською і Дорогожич. Да, нема. Бачите, як хотіли, а із росіян це не произошло.